Прокладки, різні мазі — це найпопулярніші товари, їх не соромно рекламувати. А ти ж вже займалася макіяжем, закінчила кулінарну школу, допомогла колишньому розвивати бізнес, а тепер вирішила стати інфлюєнсеркою? Не хіба?
Гроші, слава, любов.
І хейтери.
Так, і хейтери.
А що там з шаурмічною?
Бургерною. Все буде, я в процесі. І не дивись на мене таким поглядом.
Так, давай зробимо ще один бумеранг, тільки сховай свій манікюр. Як твоя сьогоднішня зйомка?
Жахливо. Я б усе віддала, щоб співпрацювати з якимись нормальними, але всі зі мною працюють за дякою, бартер або безкоштовні фото, тому що в мене немає аудиторії. Та я давно вже не займалась моделінгом. Криза.
Хуїза. Так говорять тільки ті, в кого багато грошей, або ті, в кого їх немає і не знають, як заробити. А тепер танці.
О, тільки не це.
Популярність не приходить просто так. Треба щось робити, навіть якщо це іспанська сиром'ятина. Розстібни гудзик.